Да.
Да, вітаю.
Да. Шановні колеги, вітаю вас. Ми зараз до нашої комісії звернулися зі скаргою. І я би зразу хотіла би відмітити такий момент, що в принципі комісія не має розглядати такі звернення, які у нас є скарги, яких дуже багато, яких в принципі мав би вирішувати або суд, от, але міська рада і на сесію такі речі не мають попадати, тому що вони є каральним органом. В той же час я хотіла би, ми звернули увагу на те, що до нас звернулися люди і кажуть про те, що некоректно веде себе наш депутат, от зараз він присутній на нашій комісії. І у нашого пана депутата, нашого колеги, є куча теж доказів таких, які мають вирішуватися в судові, а не на комісії. Ми не маємо цього ні права, ні повноваження. Тому розглядати такі скарги, я вважаю, ні на сьогодні, ні на наступне, ну, вони не мають до нас ніякого відношення і, в принципі, ми не маємо права їх розглядати, тому що ми не маємо права виносити рішення якесь по цьому. У кожного є своє бачення, у тих людей, які написали цю скаргу, у людини є от куча папірів, які нам показує і свої внутрішні нюанси, які бачили і є там свідки, не має відношення до нашої комісії. З огляду на поведінку колеги в залі, я не можу сказати до нього, що він десь був, порушував регламент і депутатську етику. Бо це то, що стосується саме наших депутатської роботи. От, все інше ми радимо як комісія звернутися до суду. На нашій комісії зараз присутній наш колега з міської ради, пан юрист, пан Леньо, і да, вибачте, да, ой, вибачте. І ми маємо теж його відповідь, з якою я раджу ознайомитися ОСББ «Газа». І, в принципі, всі наші повноваження на цьому закінчуються. От, тому, шановні колеги, я можу проголосувати з вами про те, що ми розглянули цю скаргу. Ми говоримо про те, що ми не можемо вирішувати ці питання, які стосуються до карательних органів, до суду. І якщо у них є ще якісь непереборні обставини, можуть звернутися туди, де можуть звернення побачити і пана Прозора, і його теж думку почути.
Реагувати на викладену в листі.
Таке звернення, да. В листі, да.
Да, є відповідь наша, да, ви ознайомилися, тому я Да, ви хочете щось додати,
І прохання Да.
Дозвольте, да, ще маленьку ремарку.
будь ласка.
А
Перше і друге питання — це даної скарги стоїть, що розглянути дане звернення найближчому засіданні міської ради. Тобто на заявники чи скаржники повідомляють про те, що вони бажають, щоб було розглянуто. Друге, вжити заходів реагування. Як надано в нашому роз'ясненні, жодних заходів реагування сесія не може здійснити згідно регламенту, закону чи статуту відповідної територіальної громади.
Звісно, це незаконно.
Да.
Так, це ми, до того сесії немає відношення.
Тому це буде любе рішення, яке було прийнято за наслідками, якби було розгляду, воно порушить вимоги законодавства і є перевищенням повноважень
Так.
Міської ради.
депутатів ради. Тому, на мою думку, хоч дійсно любе звернення може бути розглянуте, але в такому форматі щодо етичної чи якоїсь іншої поведінки, воно виходить за межі повноважень як цієї комісії, так і депутатів ради.
І це вже наша відповідальність кримінальна.
Але оскільки це було звернення громадян колективне, то, ну, комісія повноважена хоча б ознайомити присутніх про те, що є така скарга.
Так, я зрозуміла, але я думаю, що ви зі мною погодитесь, що якщо будуть такі скарги, розумієте, ми можемо просто потонути в бумагах, де буде один сусід вирішувати питання з іншим сусідом, які, в принципі, не мають, ну, до нас ніякого відношення. Тому я би, наприклад, на тому ж етапі вже просто не давала ходу таким речам.
Зато доручити юрвідділ, реагувати, давати відповідь до того часу, щоб воно до нас не підходило.
Я не знаю, є законне основання, щоб дати на комісію?
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, дивіться.
Закон.
Прошу.
Закон.
Ні, ну,
Дивіться, Артем, дивіться, є у нас
Тому
Так а зачем подавати?
депутатський відділ, є юрвідділ міської ради, будь ласка, коли таке приходить звернення, разом зробіть
ні, так нам щоб нам відреагувати.
Я заяву є закон.
листа і давайте людям відповідь. Все.
А я
Ми це не маємо бачити. От таке прохання.
Ще раз, дивіться,
Згідні зі мною, колеги?
Так.
Все.
ну, ще раз.
Так?
У
А не говорять,
Так.
нас був лист, який стосувався розгляду заяв постійної комісії. Тобто не було, по суті,
Ні, ну,
ви маєте цілий юрвідділ, да?
розглядати їх не надати.
що, відповідайте.
І він чим займається?
Артем, хай
А,
Це законна заява чи ні?
працює.
Я це правда.
ну, ні, всі заяви
Вона не нас
Я розумію, ну
да.
Ми повинні прохання разом зробити, давайте відповідь.
є закон, а не закон. Я хочу жалуватися міліцію, на комісію.
Ну, ні, він зробить, а ні, так він же не всі наші повноваження знає. Ні, ну він же не всі наші повноваження знає. Ну, <laughs> він же не всі знає.
Понимаете? Я був, Зараз не буду проти земельної комісії, що був.
Да, ні,
У нас
Кажуть, що депутати винуваті, що вони голосують.
Читати положення.
Я не фахівець, я не маю образування.
Ставте голосування, вот те, що ми сказали.
Я знаю, що ви кажете, але зараз по цьому питанню.
А але доручення записки. Як на сесії вони повинні написати. Згідно закону, така земельна ділянка не може бути проголосована і віддана. Вони це не роблять. За що вони гроші А мене потім у суди таскають,
Ну, вже. Ну, вже
Так,
от на допит. За що я должен відповідати?
Записуй, до речі.
Чекайте, давайте ми закриємо питання з цього приводу. Шановні колеги, чи згідні ви з тим висновком, який зробили юристи і яку ми даємо на даний момент відповідь, і також да, підготувати.
І також, типу, доручення.
Якщо з юристами, юристи
Ні, ми, ні, депутатський
Ні, ви читаєте все, а ви
Чекайте, чекайте, у вас закінчується ваше звернення з тим, що
Ми можливо, дивіться, ми все можливо.
Не дай
А де рекомендація?
А перед тим я вам розказую.
Головою ОСББ. Дайте мені рекомендацію, що
А перед тим я вам розказую, що ви передбачено притягнення до відповідальності. Багато чого.
Я вибачаюся, значить, це згідно законодавства такі рішення, які в принципі за собою не ведуть більше, ну, не ведуть це не на наше повноваження, нема змісту виносити це і не передбачено законом, і нема змісту це виносити на сесію.
Не передбачено.
От я за це і
Главний юрист сидить тут у міської ради.
пропоную за це
Ще раз, ви читали Ви читали мою відповідь?
Що не розбирається закон.
Ну, ви тут розказуєте.
Читав, я тому дайте мені
Ну, читайте уважно. Знаєте, що кому я писав цю відповідь?
Я би вам запропонувала закрити зараз комісію і потім ще про якісь питання підняти, бо зараз
Можна хвилиночку, дивіться, те, що зараз зачитали на комісії, і те, що ми доручили юрвідділу, на корню вирішувати ці питання. Не змішувати нас в цю історію, яка може бути збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися.
Чекайте, я вас
Що стосується різного, в різному говорять, типу, то, що підготують і роблять, то тоді прохання. Почитайте закон про депутата місцевого самоврядування і про звернення, які можуть громадяни робити до нас або проти нас. І після того, будь ласка, це має приходити нам на комісію. Жодних далі питань я не бачу зараз по суті говорити, бо різна сторона буде говорити по-різному.
Ну, ми зараз просто маємо закрити саме це питання.
Да.
Я вас дуже прошу, давайте ми закриємо саме по цьому.
Все. Все. Так.
А ще якщо є моменти проговорити, давайте просто вже після закриття комісії.
Давай.
Скарга, ні, скарга ОСББ. Де представник ОСББ Казимір?
Всі, на дві комісії вона писала, що вона раз не було.
І не треба її, я розумію, ні, ну це і не є наше повноваження, тому що ми зараз, знаєте, ми з вами, я то, що вам сказала, погрязнемо в
Так вона должна бути перевіряти, все закон обвиняє.
Що?
тому, що ми не маємо відношення.
Вони були на комісії депутатів,
Доручаємо тоді це відділу, типу, реагувати і відповідати, типу.
через правоохоронні органи, вони
Вона раз була,
Просто вони не
Да.
коли мене не
доходили.
Да?
предупредила.
Все. Все, кажи, все.
На ЖКХ, тоді
Добре.
Жень, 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 давай.
була.
Сам результат зрозуміли, за що ми маємо зараз, так?
Так.
Можемо голосувати?
Так.
Хто за? Да?
Так, всі за.
Все, дякую вам гарно.
Все, будь ласка, реагуйте, лиш не знаходьте нам лишню роботу.
Ви це не зрозуміли. Я відповів вам внутрішній лист. До чого тут це?
Все, їм
Вони
Ще, ну,
відповідають.
відповідають, вони внутрішнім листом відповіли, що у вас є
Їм
ви не плутайте, що ми
депутати, що у вас є відділ по
посилайте.
відповідаємо заявникам, що ми відповідаємо внутрішнім листам.
Пишеш, Артемка, знизу пишеш.
Ну.
Тра-ля-ля і до побачення.
Так ми ж вам сказали, що це не повноваження
Все.
Зараз дайте до суду.
розглядати.
Так, тому розглянути.
Так. Але тут стоїть питання, чи можу це?
Ні, ви, будь ласка, не прив'язатися, дайте доручення, пускай звернуться до суду.
Я думаю, що можу. Тому що,
По подачі їм заяви.
Ну, так.
Конечно.
Ну так правильно буде.
Все. А що ще маємо?
Ну, це може, да, рекомендувати теж
А є ще у нас є?
Сесія планується,
юрвідділ. Це може, Артем,
Так.
ефір,
а ви можете рекомендувати зразу ж звернутися до суду
Щоб ми були інформовані.
Конечно.
саме?
дивіться, це ж відповідь не була скаржникам, це відповідь була внутрішнім структурним підрозділом, правильно? Ну, ви ж це маєте зрозуміти. То, що ми напишемо скаржникам, і то, що ми написали внутрішнім підрозділом для можливості чи неможливості розгляду заяви постійної комісії, це інше питання.
Если я вам сейчас скажу, что вам не нравятся ваши глаза, почему такие сильно зрачки?
Я не розумію, про що ви, ну, розширені дошки, я розумію, що це точно не до мене.
Расширены, нет. Я говорю, что вы вы пришли сюда. Не, я говорю, что я вас
Може, ви
Ні, він каже,
Давайте
спеціаліст, але
нам
я ваши.
не я.
у вас не розширені, просто до слова каже.
Да. Да.
Не, я говорю примерно. Ну почему тогда не
Ні, ну так, ще раз вам поясню.
Артемка, у тебе є 100 годин тут.
Я не відповідав голові ОСББ Гряза 2015. Я відповідав на внутрішній лист. Причому, що за претензії до мене? Просто не розумію.
Та немає, я ж тобі сказав, прохання до тебе.
Ну.
Ви не чоловіки
Ти?
Та скажіть, будь ласка, якщо прийдуть...
до мене.
А, це ви кажете, що я до вас предвзято ставлю.
Ну, я, це ви мене обвиняєте.
Не, нормально, ставиться.
Я вас звинувачую.
А не ви, а чоловік, який підставив, підставив.
А, ви ж сказали, що я щось писав. Ну так чоловік може хоч що писати.
Кожен буде ходити зараз, обвиняти в чому любого.
Артем, Артем, бля, Артем, ну ти не
Слідчого вопросу.
Я почув.
прохання, все. Звертаються всякі такі ці люди, дайте відповідь і хай йдуть з Богом, куди
Дамо.
От вам сказали, що у вас є відділ по роботі з депутатами.
хотять. А у нас відділ працює, слава Богу, добре. Слава Богу, зашукаю, де там.
У нас завжди якісь чати від скільки от пам'ятаю, скільки років, що таке завжди.
Так, я думаю, блин, зато ми всі ніхто не виграють.
Ні, розумієте, в частині чогось він своє, а тут же пише, закінчу він своє лист, з чого що ми якраз в межах своїх повноважень відділу звернулися до них, що, будь ласка, підготуйте юридичну базу до розгляду комісії.
Я зрозуміла, щоб воно не... Да.
В результаті вони мені процитували тут положення мого відділу, А закінчили вони абзацом, що принагідно повідомляємо, що заявники просять розглянути на найближчому засіданні можливий розгляд порядку денному різний. Ну, це що за подача?
На сесію.
На сесію. Які Ну, давайте, кажу, завтра хтось напише.
А що розглядати?
По-перше, ви правильно сказали, ми позвонимо, тоді в цій грі хтось з депутатів, хтось посварилися, знайде якогось виборця, який катає, хтось когось бив, хтось когось не так взяв, і ви в різному будете тупо сидіти один на одному заспокоїти.
Та тут воно так і є, ну.
Добре, ну зауважу, але ви в межах яких повноважень на різному будете це розглядати. Завтра хтось з депутатів, наприклад, ми озвучимо це на сесію, і ви, Ігор, наприклад, подасть в суд на свою репутацію.
Це лишній це
Це бездоказово. Ви не ви правильно Олена Анатоліївна сказала, ви не є правоохоронним органом, ні судовим органом, нема ваших повноважень. Давайте на сесії поговоримо, про що говорив Трамп і Зеленський. Ну це ваші повноваження, ні. Ну ви можете поговорити, ви результати ніякі не даєте.
поговорити можна, да, но толку немає.
Ну вот.
І нема, і навіщо?
Так, ні, але розумієте, він тут починає частинку розказувати
Я згідна з тим, що вона каже, нащо його пускати далі просто.
Ні, так воно на корню відрізатися та і все.
буквоєд, ні, але тут він буквоєд починає щось розказувати, так ти будь уже буквоєдом до кінця і поясни, що на сесії таке питання не може так.
То не наша тема вообще.
Ми мешканцям маємо пояснити, що не всі їхні бажання можуть втілитися в повному обсязі так, як вони пишуть в листі. Якщо вони хочуть на сесію, в межах повноважень, передбачених 26 статтею. Крапка.
Ми ж дипломати, ми акуратно. Ми об'яснили, доручили, що хай це більше до нас не приходить.
Ні, Артем думал, что он больше дипломат.
Арсен Суренов, понимаете, просто
<laughs> Мне кажется.
он ходил на... Арсен Суренов, он ходил, он настаивал, чтобы это пошло на сессию.
Да?
То, что он настаивал.
Я не сам на сессию.
Це ж жесть, ну це ж хтось наговарює.
Ви розумієте, а тепер добре, а якщо
Всякий мусор, что хотел нам рассказать.
Це ж хтось наговарює.
ви побачите, виходить так, що він же ж підписався, що включить різне.
Нечего делать.
Для чого він це має?
Я собі різне
А тепер він починає петляти. От у мене є абзац, що різне, яке різне?
Ну це ж хтось наговарює, це ж не просто так.
Собі додому бери різне включайте.
Глазами его действительно не нравится.
От якщо б взяв би, допустим, от якщо б взяв би депутат, дал бы сейчас кому-то в дыню, тогда мы бы это рассматривали у себя на комиссии. А так что нам рассматривать? Ну мы же все культурные люди, образованные, мы же таким не занимаемся. <laughs> Да.
Во-первых, дал бы на сессию, где это прилюдно, а если дал где-то в углу, то что? <laughs>
Все, да, у нас готуємося до сесії.
Что тут
Дивіться, орієнтовно ми плануємо 23 числа позачергову сесію. Основна мета проведення позачергової сесії – це виділення коштів на Збройні Сили України. У нас нарешті ми дочекалися хоча б невеличкого перевиконання бюджету, тому плануємо допомогти нашим Збройним силам. Це, ну, буквально півгодини сесії, але прийміть, що ми не збирали кворум, цей
Ну, зрозуміло, так.
Коли буде сесія?
23 6 мільйонів.
А яку суму хотів передати?
А у нас департамент социальной политики дает тоже, да?
Ну, чергова сесія буде дуже об'ємна, бо ми заходимо на формування бюджету 26 року, тому там вже накопичилося багато питань.
Социального фонду.
Ми маємо ну, десь орієнтовно число 13, ну, плюс-мінус ще до кінця ми не затвердили. Дуже багато буде цільових програм, маємо перезатвердити заново. Ну і оскільки це кінець року, і знову ж таки в жовтні не було чергової сесії, тому там вже буде на листопад готуйте бутерброди.
5 миллионов даем департамент стратегічних розслідувань. 3 миллиона даем департамента, это программа захисту країни, 2,5 миллиона программа підтримки сімей загиблих, ну це нормально.
<laughs> Буде довго. А так, кажу, ну, міським головою визначилися на 24 число 4, так, 23,
Соціальний 500, понятно.
23 ви сказали.
23 четвер.
2 миллиона даем БАТ, 5 даем 600.
23 четвер, він сказав, готуйтеся. Кажу, будемо. Просто для того, щоб хлопці не чекали на фронті десь
Верховна Рада даем
Ну, вот это не точно.
наших чергових таких сесій, тому прийнято рішення.
Национальная полиция, да.
Маємо гроші, да, тому кажу, ну, проект рішення про зміни до бюджету, він вже висить на сайті.
Да, я честно говоря.
6 мільйонів пропонується, запропоновано голосувати на законі.
Это на збройні даже не жалко все отдать. На збройні. Я рахую, що треба все робити зараз.
Дивіться, там будуть цільові в листопаді цільові програми. Зараз вони, от, якщо пригадаєте, у нас була сесія 100 питань, там будуть вже цільові програми. Оскільки на минулій сесії ми проголосували внесли зміни в порядок підготовки до цільових програм, там мають бути затримані видатки, і плюс мають бути проведені громадські слухання, то зараз ми приводимо у відповідність до нового законодавства наші цільові програми, тому мусите їх перезатвердити перед тим, як ми вже підемо на бюджет. Зараз бюджетна комісія засідає в робочих групах, в форматі засідань комісії, тобто вони готують, вже обговорюють попередні показники бюджету 26-го року. Але перед тим, як ми зайдемо на бюджет, маємо повністю вже затвердити всі цільові програми. Щоб у нас не було жодних помилок і не коли ми вийде на затвердження наш бюджет, щоб він не мав до нас ані претензій, ані деяких питань. Тому велика сесія і, скоріш за всього, в грудні, можливо, навіть.
Угу.
А так, поки що у нас все.
Добре, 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 добре.
Тоді, так, дякуємо вам.
Ідемо працювати.
Дякуємо.